Завдання номер 2, сторінка 78. Що потрібно зробити? Встав у текст пропущені слова. Кішка дуже Завдання номер 2. Встав у текст пропущені слова. Кішка дуже акуратна. Старанно вилизує шерсть. У гострий зір. У пітьмі бачить краще, ніж людина. Дуже довго пам'ятають образу й обов'язково помстяться кривдникові. Тому з краще дружити і не робити зла. Як ви вже зрозуміли із прочитаного, у цьому тексті тема тексту саме розповідь про кішку, про її особливості. У першому реченні у нас є слово кішка. Далі, знаючи, дотримуючись правила, уникати повторення і щоб встановити зв'язок речень у тексті, потрібно слово кішка замінити іншими словами. Якими саме? Це може бути кішка, це вона, її, нею, їй, кішечка, тваринка. Подумайте, зупиніть відео на паузу. Простим олівцем вставте відповідні синоніми слова, якими можна замінити слово кішка, щоб утворився зв'язний текст. Не забудьте перевірити роботу. Перевіряємо. Кішка дуже акуратна. Старанно вилизує шерсть. Яке слово сюди підходить? Найкраще сюди підійде слово вона.
У гострий зір. У кого гострий зір? У кішки. Слово кішка ми не повторюємо. У кого? У неї гострий зір. У пітьмі бачить краще, ніж людина. Тут вже, дивіться, це вже в нас буде третє речення. Тому тут ми можемо використати, щоб не повторювати у пітьмі вона, ми можемо написати кішка або у пітьмі ця тваринка. Ну, нам можна написати кішка, вже повторень не буде. У пітьмі кішка бачить краще, ніж людина. Дуже довго пам'ятають образу і обов'язково помстяться кривднику. Тут можна використати слово, хтось скаже вона, але тоді буде звучати речення так. Вона дуже довго пам'ятає, а у нас пам'ятають. Це означає, що говориться про багатьох кішок, не про одну. Тому слово вона можна замінити яким словом? Вірно, словом вони. Всі кішки, велика кількість кішок, вони дуже довго пам'ятають образу і обов'язково помстяться кривднику. Тому з ким? Якщо в нас було слово вони, значить тут багато кішок, і ми продовжуємо говорити про всіх кішок. Тому з ними краще дружити і не робити кому їм зла. Вірте, якщо у вас деякі слова не співпадають, витріть, затріть затирачкою і запишіть інше слово. Виправте свою роботу. Не забувайте робити позначки на полях, як ви працювали, чи вдалося вам виконати цю роботу самостійно.